Читаємо Сенеку, 70-й лист до Луцілія, 71-й лист до Луцілія, вибачте, перша частина. Тільки но захочеш знати, чого тобі варто уникати, а чого домагатися, тут же озирнися на найвище благо, мету всього свого життя. Часто радишся зі мною то про те, то про се, забуваючи, що між нами обшир моря. А що ціна поради значною мірою в її своєчасності, то неминуче стається от що. Моя думка щодо тієї чи іншої справи доходить у твій край тоді, коли доцільніше б керуватись уже протилежною. Поради даються відповідно до справ, а наші справи, мов у потоці, навіть у самій бистрині. Новий день вимагає нової поради, але й вона буває запізнілою, значить, мусимо мати її, як кажуть, під рукою. А як її знайти, я навчу тебе. Тільки но захочеш знати, чого тобі варто уникати, а чого домагатися, тут же озирнися на найвище благо, мету всього твого життя, бо саме з ним мусимо погоджувати все, що робимо. Підписуйся на мій освітній канал Кайрос.